Всім привіт! Вітаю з Буковини. Сьогодні у нас 14 люте. Всіх вітаю зі святом закоханих, з Днем Святого Валентина. Сьогодні у нас такий сонячний, приємний день. Вийшла я неподалеку від мешкання на прогулянку, бо хворіла і вийшла прогулятися. Сьогодні у нас плюс 6. Ночі був мінус, ну не дуже великий, а весь той тиждень був мінус 10, 11, ну, холодно було. Прогулялася я тут по посадці. Грибів нема. Мої місця, ті, що були з фламуліною, теж вже пусті, нічого нема. Пташечки співають, сонечко сьогодні світить, дуже приємно на дворі. Ну, я тихо, вітру нема, думаю, прогуляюся свіжим повітрям. І тут, бачите, знайшла там, де я фламуліну завжди брала, побачила ось такий, це я вже зламала сама, така шапинка була. Невідомо мені, що це за гриб, що це за шапинка така, але гіменофор схожий, як у фламуліни. Як у фламуліни. Ну, мені так здається. Ніжка ось така бархатиста. Ось така, бачите, бархатиста. І ось тут такі грибочки є. Що за грибочки? Не знаю. Бачите, на древесині такі тугі. Ну, мабуть, змерзли, бо тут невідомо мені, що це таке. Ну, схоже на фламуліну. Ну, ось таке, не буду чіпати. Я їх брати не буду. Ну, на звичайну фламуліну не схоже. Щось інакше. Якщо і фламуліна, то якась інакша. Уже зустріла там трошки саркосцифи, ну такі маленькі дуже були. А так поки нічого нема. Ну, будемо ще гуляти, буду гуляти, подивимось, що там. Може, що ще знайду цікавого. Знайшла таке повалене деревце. І дивіться, які красиві трутовички. Вологі такі, м'якенькі.
Ось такі. Багато тут їх. Ось є такі прям великі. О, ось такий. Ох такий. Угу. І ось. А це старі раніше були. Це зараз. Такі. Багатенько їх тут і з цієї сторони. Ну, тут скільки їх. Багато. І трутовички є. Ще підемо там, де я бачила саркосцифу. А ось ще який красивий. Тут інакше гіменофор. Трутовик який красивий. М? Під снігом росте і нічого йому не перешкоджає. А тут темні. Все дерево таке в цьому трутовику. Тут такий теж вологий, ну це старий вже трутовик. Ці вже старі. Багато тут їх, ціле дерево. Тільки різні, бачите, одна половина одних, ось таких, а друга половина ось такі. Цікаво. А ось такий вже старий. Тут такий гладкий гіменофор. А тут ось який. Такі помаранчеві більше. Тут є таке цікаве місто. Це перевернуте дерево. Прямо з землі, бачите, які коріння.
Це воно лежить тут так, а там його ствол. Стовбур. Вон дивіться, яке дерево. І на ньому ще дерев повалених скільки. Але грибів тут нема і не було. Таке цікаве місце. І тут такі дерева. Пташки співають. Бузина. Ось прийшли вже, де я знайшла саркосциф, тільки вони ще маленькі. Ось вони. Ось дві. І ось ще одна вже показалася. Ось, ну, вони дуже малі ще. Дуже малі. Дуже хочу такі, щоб були великі. Тому чіпляти не буду їх. Хай ростуть. Прикрию трохи. Більше я не бачила, тут тільки оце три штучки. Може, тут ще є. Це в мене метка така, щоб я не попутала. Ну, я вже тут тільки ходю, дивлюся на цю. То бачите, яка гілочка? Оце на цій гілочці. О, тут вон які, а, які красиві. Ось. Ага. Я і не бачила. Я тільки тих двох бачила. Отак, ура, є. І вже така побільш, ніж ті. Ура! Буде в мене саркосцифа, мабуть. Ну, більше не бачу. Оце така тут гілка. Що це за гілка? Я не знаю, з чого вона. Ось вона. Ну, хай лежить. Що це за гілка? Ну, якась така. Ура! Зараз закрию їх. Закрию. О.
Тут так волого, може, де ще ж будуть. Ну, я у нашої бабусі питала, вона каже, що навесні таких грибів дуже багато вона бачила, але ніколи їх не збирала. Тому ми будемо. Ага, ось ще є мала. Ось. Угу. Значить, тут таке місце, тут будуть саркосцифи. Трошки вже з'являються. Ну все. Я задоволена хоча б тим, що побачила. Всім бажаю гарного дня. Хай щастить вам, любі друзі, хай у вас все буде гаразд, миру нам, спокою, злагоди. На все добре. До побачення.